Тату, хочу з вами йти, куди ви, куди ти казав.
Що? Котик, скільки раз татко вже тобі казав, що один раз в тиждень, один день мама з татком будуть, хочуть побути двоє.
Ні.
Ми кожен день разом, а завтра ми будемо знов цілий день разом.
Я хочу все тоді, коли ви...
Ми з тобою будемо сьогодні також цілий день.
Я хочу все, коли ви будете туди їхати. Хочу все з вами.
Але там тільки пускають дорослих, діток туди не пускають.
Пускають.
Ні, от коли ти підростеш, ти вже будеш ходити з дівчатками, з хлопчиками гуляти, а маму з татом з собою брати не будеш.
Буде.
Ні, не...
Буду, буду, буду.
От я це відео запишу на пам'ять, і ти колись тобі його покажу, коли ти скажеш: мама, тато, я йду там з пацанами чи там своєю тусовкою кудись. А я скажу, то я йду з вами, ти скажеш, тато, ну то як ти підеш з нами? Ти вже старший, а ми всі собі там, у нас своя компанія.
Ну, я тебе візьму. А ви мене візьмете.
То ні. Та ми тебе всюди беремо, але сьогодні ми хочемо чисто з мамою побути.
Ні.
Це не означає, що ми тебе не любимо, ми тебе дуже сильно любимо. І ми кожен день разом, і все, і ми додому вернемося, ми тільки на дві-три годинки поїдемо з мамою, по двох побу.
Не ху... Ні.
А ти залишишся з бабусею.
Ні, я з вами.
Тонічок, ти з нами кожен день, зайчик. Дивись, ми тебе просто ставимо до відома, щоб ти знав, ми не відпрошуємось. Ми просто тобі говоримо, щоб ти був в курсі, що мама з татком поїдуть собі трошки побути двоє. Ти побудеш з бабусею, потім ми приїдемо і знову будемо цілий, цілий.
Ні, ні, ні.
Так, так, так.
Ні.
Так.
Ні.
Тоні. Тоні. Нема чого ображатись. Це ні про що не говорить. Наш котеняточко маленьке. Ми тебе дуже любимо, сонечко. Але себе теж трошки любимо. Карапуз. Ти карапузька маленька, дивись, яка тільки що чуть не плакав, а вже сміється. От. Ну ти артист, Тоні, артист.